Нас є все, є ексклюзивні, просто автомобілі ексклюзивні. Є ось такий Ford Excursion, блін. Три, три бака в ньому, три. Два газових бака і один, блін, бензиновий. Три бака. Тачка просто жесть. Дивіться на цей. Я не знаю, він висотою, бля, як маф нахер. Дивіться. шість і вісім. п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу дві тисячі п'ятого року. Можна, до речі, в розстрочку взяти від п'ятнадцяти тисяч доларів такий автомобіль. Але не суть. У нас є все, є ексклюзивні автомобілі, але немає того, що потрібно. Мені потрібно е- на підбір для мого клієнта автомобіль Lexus E S гібридний від дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік. Фух. Місто Київ. Готові заплатити за топливо. Подивимося на С Т О, подивимося вживу. Нема нічого живого, не можу знайти. Є гарний бюджет на автомобіль, але немає гарного автомобіля. Тому хто продає або хоче продати, будь ласка, welcome. Купимо за один день ваше авто. Ну не за один, за два дня. Один день подивимося, на наступний день купимо. Будь ласка, не, це не викуп, це купимо по нормальній, абсолютно ринковій ціні. Будь ласка, надайте варіанти ваші в особисті повідомлення за контактом в шапці профілю або відпишіть, будь ласка, я з вами зв'яжусь. Дякую.